Ваші ніжки мерзнуть, підошва старого зимового взуття ковзає. Знову ця безкінечна втома та болісні відчуття в ногах. Ви нестерпно чекаєте вечора, щоб нарешті роззутися.
Припиніть носити незручне взуття просто зараз. Знайомтесь! Абсолютний хіт сезону від walkmaxx. Лімітована лінійка зимового взуття два нуль для чоловіків та жінок, яка випущена в обмеженій кількості. Любі жінки, представляю вам дві моделі жіночих чобіт два нуль від walkmaxx. Високі та низькі зимові чоботи два нуль. Чоботи бездоганно продумані для зими. Всередині чоботи та устілка утеплені комфортною м'якою підкладкою. Інноваційне покриття Max Resist робить чоботи водостійкими та вітронепроникними. Max Resist – це спеціальна захисна мембрана, інтегрована в зовнішній матеріал взуття walkmaxx.
Суворий тест на водопроникність. Ми помістили папір у нові чоботи walkmaxx, відкрили воду і дивіться, папір сухий.
Важливий момент. Зимові чоботи два нуль підходять жінкам різної статури. Подивіться на високу модель. Верх чобота може адаптуватися до об'єму вашої ніжки за допомогою еластичних резинок. А це означає, що холодне повітря не буде задувати всередину чобіт, і тепло буде зберігатися. Також є захисна вставка. Нарешті ви уникнете неприємних ситуацій, коли взуття просто не застібається. Крім того, якщо у вас високий підйом ноги, крій чобота дозволяє в цьому випадку почувати себе комфортно. Більшість з нас стикалася з проблемою, коли зимове взуття несподівано розклеювалось. Спеціалісти walkmaxx, що розробили зимові чоботи два нуль, це врахували, тому підошва прошита подвійним швом. Усі матеріали зносостійкі. Носок та п'ятка укріплені і надійно фіксують ваші щиколотки. А ще зверніть увагу на високу заокруглену підошву. Це фірмова особливість walkmaxx. А глибокий протектор на підошві захистить вас від ковзання по льоду та снігу. Взуття walkmaxx два нуль виготовлено в Європі. Тож якість гарантована, і ви проходите в цих чоботах не один сезон.
Насолоджуйтеся перевагами оригінальної заокругленої підошви walkmaxx. Вона сприяє зняттю напруги при ходьбі, швидшому зміцненню тіла та покращенню постави. Поки ви відпочиваєте з друзями та близькими, багатошарова підошва забезпечує вашим ногам постійні тепло та комфорт. І жодного ковзання завдяки антиковзаючому протектору, що оберігає кожен ваш крок.
Навіщо витрачати тисячі гривень на незручне взуття? Краще оберіть walkmaxx – взуття, яке поєднує комфорт і вдалий дизайн, і при цьому доступне як ніколи. Любі чоловіки, для вас також є вигідна пропозиція. Дочекайтесь.
Ознайомтесь з іншими моделями walkmaxx просто зараз на нашому сайті. Ви обов'язково знайдете свою ідеальну пару за вигідною ціною. Пані, для теплої та безпечної ходьби взимку жіночі моделі walkmaxx, високі та низькі зимові чоботи, доступні у чорному та коричневому кольорах.
Високі зимові чоботи два нуль елегантно підійдуть навіть під спідницю. А манжета із якісного штучного хутра додасть вам жіночності та вишуканості. Низькі чоботи стильно виглядають із джинсами або легінсами і чудово пасують до пуховиків. Виглядайте завжди неперевершено у взутті walkmaxx два нуль. Воно практичне і водночас таке елегантне. Збережіть свій час і замовте чоловічі зимові чоботи два нуль просто зараз. Легкі та теплі, по-чоловічому лаконічні, жодних незручних шнурівок. Застібайте комфортні блискавки на чоботах одним рухом. А ще взуття walkmaxx не потребує особливого догляду. Просто протріть його вологою губкою і все.
Комфортні сучасні чоботи walkmaxx забезпечать вам зняття напруги з м'язів та суглобів. Антиковзаюча висока підошва надасть вам впевненості під час ожеледиці. walkmaxx – це ідеальний вибір для зими.
Любі чоловіки, запевняю, вашим жінкам подобається, коли ви виглядаєте стильними. Тож у взутті walkmaxx, крім того, що вам буде комфортно, ви будете виглядати дуже ефектно, солідно і справді гарно.
Справжній хіт сезону – це лінійка зимового взуття walkmaxx два нуль для чоловіків та жінок. Взуття, яке дарує вам тепло, комфорт і здорову ходу. Чоботи walkmaxx виготовляються в Європі, а інноваційний дизайн та фірмову заокруглену підошву розроблено у Німеччині. Любі чоловіки та жінки, телефонуйте прямо зараз та замовляйте свою модель зимових чобіт walkmaxx два нуль, щоб провести цю зиму в теплі та комфорті. Оберіть walkmaxx, і ви закохаєтесь у це взуття назавжди.
Представляю вам хіт продажу walkmaxx. Оновлені зимові кросівки та зимові напівчоботи три нуль. Для вас ми вдосконалили дизайн взуття walkmaxx три нуль та зберегли його універсальність. Лінійка walkmaxx три нуль – це взуття, яке підходить і для чоловіків, і для жінок. Якщо у вас нестандартний розмір стопи і у відділах взуття ви не можете знайти свого розміру, то пропонуємо вам обрати кросівки або напівчоботи walkmaxx три нуль. Лінійка три нуль доступна в розмірі від тридцять шостого до сорок п'ятого. І для чоловіків, і для жінок. А ще walkmaxx турбується про вашу безпеку. Напівчоботи три нуль надійно фіксують ваші щиколотки і запобігають вивихам стоп під час ходьби. Крім того, кожна модель три нуль має антиковзаючий протектор. Та підошва прошита подвійним швом.
Це справді актуально зимою в ожеледицю. Але і це ще не всі переваги. Просто зараз я продемонструю вам інноваційне водо- та брудовідштовхуюче покриття Max Resist. На ваших очах я поливаю водою напівчоботи. Як ви бачите, вода просто відштовхується від поверхні взуття. Зауважу, що з таким покриттям до того ж дуже легко доглядати. Все, що вам потрібно зробити, просто протерти взуття вологою губкою. В кросівках та напівчоботах walkmaxx три нуль ви будете виглядати охайно, а ніжки будуть сухими.
Тож взувайте нові walkmaxx зимові напівчоботи і кросівки три нуль і насолоджуйтесь кожним кроком. Вони ідеально підходять для перемінних погодних умов. Досить мерзнути та хворіти взимку.
Зимові кросівки або напівчоботи walkmaxx три нуль стануть вашим улюбленим повсякденним взуттям. Адже вони мають високу оригінальну заокруглену підошву, яка майже невагома, бо вироблена із легкого та зносостійкого матеріалу ЕВА. Ви отримаєте легке та комфортне взуття і додатково амортизацію при ходьбі. А це справді важливо для користувачів, які мають проблеми з суглобами та стопами.
У зимових напівчоботах і кросівках walkmaxx три нуль вам буде зручно весь день. Активізуйте ваші м'язи та покращіть поставу. Будьте завжди у формі з walkmaxx.
Якщо у вас високий підйом ноги та широка стопа, то ви оціните зручну приховану шнурівку, яка допомагає адаптувати взуття саме по вашій стопі, при цьому залишаючи зовнішній вигляд охайним і привабливим. Ви чудово пристосуєте об'єм взуття до ваших ніжок. Взимку під час ожеледиці дуже важлива безпека. Саме тому в зимових кросівках та напівчоботах walkmaxx три нуль покращений антиковзаючий протектор на підошві. Тримайтесь міцно на ногах в ожеледицю.
Зимові кросівки та напівчоботи walkmaxx три нуль – ідеальне рішення для абсолютного комфорту у новому привабливому дизайні. Моделі доступні у двох різних кольорах – практичному чорно-сірому та яскравому бежево-коричневому кольорах.
Взуття виготовляється в Європі, тож його якість справді на високому рівні. Варто замовити прямо зараз.
Взувайте нові walkmaxx і почувайтеся впевнено при кожному кроці. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте свої зимові кросівки або зимові напівчоботи walkmaxx три нуль. Оберіть зараз модель та колір і насолоджуйтесь здоровою ходою у взутті walkmaxx. Ваш день ще не почався, а ви вже відчуваєте втому та біль. Мозолі, біль у п'ятах, деформації, обмеження руху.
Дійсно, незручне взуття може завдати вам багато клопоту. Особливо, якщо у вас широка стопа, кісточки, мозолі. Але спеціалісти walkmaxx розробили взуття, яке пристосовується до ваших стоп.
Лінійка взуття walkmaxx Adaptive та кросівки Comfort Plus вразять вас своїми технологіями. В чому ж секрет? Дивіться далі.
Кросівки walkmaxx Comfort Plus та Adaptive – це лінійки демісезонного взуття покращеної зручності. Вони були створені спеціально для забезпечення максимального комфорту ніг.
Як саме це взуття пристосовується до ваших стоп? Все просто. Моделі walkmaxx Adaptive та Comfort Plus мають інноваційну гнучку підошву два в одній. В ній поєднано знамениту заокруглену підошву walkmaxx та чудову гнучкість. Спеціалісти walkmaxx розробили спеціальну конструкцію підошви та верхніх матеріалів. Вона дозволяє взуттю, в залежності від форми вашої стопи, розширюватися з кожним кроком на півтора сантиметри, а потім повертатися у початкову форму. Тож таке взуття ідеально сяде і на вузькі ніжки, і так само підійде для широких стоп, не створюючи вам жодного дискомфорту при ходьбі. Носіння взуття на тонкій пласкій підошві не забезпечує належну амортизацію при ходьбі. Ви відчуваєте кожний камінець і поштовх. Ці удари, які отримують ваші п'яти, завдають руйнівного впливу на весь опорно-руховий апарат людини. Щоб запобігти цим загрозам, спеціалісти walkmaxx додали до заокругленої підошви два в одній інноваційну дихаючу устілку з гелевою подушечкою та трьома амортизаційними накладками для комфорту та здоров'я ваших ніг.
Взуття walkmaxx Adaptive та Comfort Plus оснащене анатомічними устілками з гелевими подушечками, що забезпечують краще поглинання енергії ударів та підтримку ваших стоп та п'ят. Додаткові гумові накладки посилюють амортизаційний ефект, тож ходити вам буде м'яко та надзвичайно комфортно. Черевики walkmaxx Adaptive для чоловіків доступні в чорному та коричневому кольорах зі зручними застібками-липучками, щоб полегшити процес вдягання. Черевики walkmaxx Adaptive для жінок також доступні у чорному та коричневому кольорах та оздоблені штучною замшею. Також пропонуємо вам жіночі напівчоботи walkmaxx Adaptive чорного та коричневого кольорів, що чудово підійдуть для активного відпочинку. Кросівки Comfort Plus доступні у трьох різних кольорах – чорний, коричневий та синій, як для жінок, так і для чоловіків. Ви можете вдягати їх за будь-якої нагоди, гуляти або займатися буденними справами. Виглядайте елегантно та почувайтеся комфортно протягом усього дня. Моделі для жінок також оснащені застібками-липучками, що полегшують взування. Купуйте продукцію walkmaxx у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини. Телефонуйте та замовляйте просто зараз вподобану модель з лінійки walkmaxx Adaptive та Comfort Plus. Взуття, яке адаптується до ваших стоп. Ми допоможемо вам обрати модель та колір. Носіть walkmaxx із задоволенням.